Помічали, як в кіно персонаж в брекетах або окулярах, або і те, і інше, це чомусь дуже сором'язлива або навіть занудна персона. Але варто персонажеві лише зняти ці окуляри, він стає просто розкішним і взагалі навіть невпізнаваним.
Це Джастін Ползнік.
Justin Polzin. <laughs> Justin is the ugly girl in the movie who takes off her glasses and she's hot.
А? Джастін – це наче бридка панянка з фільму, де вона знімає окуляри і виявляється, що вона сексі, і ти раптом втелепав, що вона завжди була сексі.
And you realize that she was always hot, she was just wearing glasses.
Просто вона носила окуляри, а лише ти був сліпим.
And you were the blind one.
Ну або навпаки, окуляри виступають як щось супер-мега сексі. Скажімо, як в тропі сексуальна секретарка, офіс сайрен, гаряча бібліотекарка та гарячий зануда або ньорд. Про ось ці цікаві тропи в кіно ми з вами сьогодні і поговоримо. Залишайте коментар, чи носите ви окуляри, підписуйтесь та ставте лайк. А перед тим, як ви продовжите перегляд цього відео, будь ласка, зайдіть в опис до цього відео та задонатьте будь-яку доступну для вас суму для наших захисників. І починаємо. Перед тим, як ми розглянемо, чому та як персонажі в окулярах та брекетах показують у фільмах чомусь страшненькими, давайте ми подивимось, як їх зображують гарненькими. Додавання пари окулярів до вже й так гарної людини значно підвищує їхню привабливість у деяких випадках. Адже без них персонаж навряд чи би так сильно виглядав розумним, начитаним чи просто квіркі. Віра в те, що окуляри є гарячим атрибутом, це просто звичайна фетишизація цього аксесуару. До речі, це дуже часто використовується як атрибут на помаранчевому YouTube. Та й в реальному житті це також діє. Через привабливість цього образу деякі люди, які дійсно мають порушений зір, можливо, навіть не захочуть виправляти його, тому що нібито це класно. До речі, мені дуже приємно, що ви часто пишете мені, що я дуже часто випускаю відео, і я дуже радію з цього. Але чого ви не знали, так це того, що я записую свої відео вночі. І я вже казала про те, що я не можу жити без кави. Тому сьогодні я хочу разом з вами розпакувати цю посилочку від українського бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Це український виробник кави. Давайте розпаковувати цю натуральну, без ароматизаторів каву. І перше це у нас є Тафлер, Папуа Нова Гвінея. На кожній упаковочці кави детально розписано, який у неї аромат та присмак. Кава з ароматом шоколадних вафель та медових козинаків. Бунна. Сухофрукти, гвоздика та кориця.
Запах реально дуже десертний, я обожнюю запах такої кави. Якщо ви запитаєте мене, як вибрати правильну каву, то я вам не підкажу, тому що я в каві взагалі не розбираюсь. Але на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters ви зможете обрати собі ідеальну каву саме для вас. Адже на сайті ви зможете собі обрати, який аромат в каві вам подобається найбільше. Чи вам потрібна кислинка, чи гірчинка. І таким чином сайт підбере для вас вашу ідеальну каву. І як завжди, я собі замовила також і смаколики, тому що в них на сайті є, крім кави, також кава без кофеїну, чай та смаколики. Як завжди, від мене ловіть промокод на всю зернову каву, окрім комбо, дріпів та кавових наборів. Промокод на мінус двадцять відсотків. Всі деталі, будь ласка, в описі. І не забувайте, що в них безкоштовна доставка на всі замовлення на суму понад триста п'ятдесят гривень. Сексуалізація людини в окулярах є таким собі субтропом до тропу привабливий недолік. Скажімо, шрам у персонажа, якась недосконалість, або навіть якщо любовний інтерес персонажа – це зомбі, як у фільмі Warm Bodies. Також тут можна пригадати такий собі троп милота в окулярах, і тут не обов'язково про привабливість у дорослому розумінні стосунків, а просто як милість персонажа. В окулярах є щось таке, що робить деяких персонажів більш привабливими, ніж без них. Адже окуляри є крихкими за своєю природою, їх носіння зазвичай, але не завжди, є ознакою поганого зору. Вони додають персонажам якийсь рівень вразливості і книжкової чарівності. А от окуляри на сексуальній секретарці чи привабливій бібліотекарці – це зовсім інша річ. А як вам тренд «Офісна сирена», який з новою силою якраз таки підкреслює красу окулярів та силу їх сексуальності в образах сучасних модниць? Цей тренд відсилає нас до безтурботних нульових та привабливих офісів редакцій жіночих журналів в Нью-Йорку.
Надягнути окуляри і зловити той самий стервозний sexy vibe. Мені дуже відгукується цей тренд, а вам як?
Окремо також можна виділити меганеко. Цей сленг буквально означає «дівчинка в окулярах», і це є одним із класичних стереотипів милої дівчини в аніме. Давайте згадаємо Евелін Карнахан, бібліотекарку з фільму «Мумія». Вона постає надзвичайно милою та гарячою, а ще дуже розумною та часто відчайдушною, що не може не приваблювати. До речі, здається, окуляри вона носить тільки тоді, коли щось читає.
У цій екранізації «Мисливці за привидами» із найкращим у світі кастом також грає Кріс Гемсворт, і грає він там симпатичного, милого, гарячого секретаря, таким чином віддзеркалюючи Жанін, секретарку в класичній франшизі «Мисливців за привидами».
А як щодо брекетів? Чомусь, коли показують персонажа з брекетами, то це, як правило, підліток, особистість якого якраз встановлюється.
Дуже часто ці персонажі є також або якимись лузерами, ну або дуже милими, скажімо, як Мейбл із Gravity Falls. А як же персонажі в окулярах зображують непривабливими? Окуляри на персонажах у фільмах часто чомусь дорівнюють його непривабливості, якійсь відсталості та ботанству навіть. Логіка фільму визначає, що персонажка, скажімо, яка носить окуляри, потребує відчайдушно макіяжу, потребує розпустити волосся для того, щоб привернути увагу якогось там чоловіка чи хлопця, адже це, по суті, є її єдиною метою. Типове голлівудське сприйняття окулярів ось таких підліткових драмах полягає в тому, що окуляри є небажаними, вони є такими якимись домашніми та ботанськими. І це відкриває нам шлях до ось такої зйомки непотрібного перевтілення. Скажімо, коли персонаж і так є гарним, але хтось нав'язує йому чи їй необхідність цього перевтілення. І зняття окулярів є першим кадром перед макіяжем, якщо це дівчина.
Я така незграбна і взагалі не почуваюся гарною. Хто мене таку любитиме?
Відволічи його банальними фразами і окулярами, щоб він відкрив у тобі красу.
Дозволиш?
Звісно, я не проти.
Так краще. У тебе прекрасне обличчя.
Проблеми з зором, які вимагали, власне, окулярів, рідко беруться до уваги, але якщо це довгострокова зміна, то персонажі заміняють їх на контактні лінзи. Дуже часто зір персонажа змінюється на будь-який зручний для ситуації. До речі, Пітер Паркер у першому «Спайдермені» знімає окуляри, адже вони йому стали просто непотрібні, бо його зір став суперчітким. Це, а також зміна у фізичному стані його м'язів, та ще й суперсила, якою він набув, допомогли йому набрати сміливості для спілкування з його Manic Pixie Dream Girl Мері Джей. Взагалі цей прийом, за якого персонаж, знімаючи окуляри, стає набагато красивішим, привабливішим і набуває свого щастя, називається The Glasses Gotta Go, тобто окуляри мають піти. Інший троп The Glasses Come Off вказує на те, що персонаж знімає окуляри для того, щоб вчинити щось дуже круте. Тобто, коли він має здаватися більш загрозливим або реально намагатиметься зараз битися. У фільмі «Чужий три» Ділан дивиться вниз на ксеноморфа у свинцевій формі, щоб не дати йому втекти. Усвідомлюючи, що зараз буде, Ділан знімає свої окуляри. У фільмі «Темний лицар» менеджер банку знімає окуляри, а потім хапає обрізну рушницю і намагається перешкодити злодіям пограбувати банк. До речі, деякі люди дійсно вважають окуляри сексуальними у реальному житті, і їх дратує те, що персонаж стає гарним лише тоді, якщо він знімає ці окуляри. Хоча, звісно ж, не завжди. Давайте згадаємо класичні фільми Голлівуду, які, власне, зараз і навчають кінематограф. Ракель Велч у фільмі «Літо на гойдалці» є справжньою книжковою розумницею, яка постійно щось читає. І допоки цей книжковий хробак не зніме окуляри, не закине книжки і не навчиться жити без турбот, Танцюючи під веселу пляжну пісню, вона не виявиться класною дівчиною. Одна з найперших сцен перетворення гидкого каченяти є відображена у класичному фільмі Говарда Хоукса «Великий сон» тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Гемфрі Богарт – детектив, який заходить у книгарню Акмі, щоб отримати інформацію. Його зустрічає продавчиня книгарні в окулярах Дороті Мелоун. Але у кінематографічній ілюзії цієї зустрічі вона, безумовно, є не надто привабливою і, звісно, виявляє інтерес до цього детектива, але він на неї не реагує. Вони спілкуються і от уже готові разом випити.
What's the matter?
I'm just wondering if you have to, uh...
Oh.
Little things like that make an... Hello.
Hello.
До речі, прийом розпустити волосся взагалі також заслуговує окремого розбору, тому що цей прийом показує, як персонажка стає більш сексуальною та розкутою. До речі, коли персонаж знімає окуляри, це часом може видаватися чимось комічним. Скажімо, він там чи вона шукає ті окуляри, повзає по долівці і дуже кумедно мружиться, і це створює підставу для багатьох комедійних ситуацій. Це ми часто бачимо і з Велмою зі Скубіду. Окуляри також можна використовувати як маскування. Коли головному героєві доводиться применшувати свою дивовижність, скажімо, якийсь супергерой, то він просто надягає окуляри і магічним чином стає непомітним. Згадаймо лише Кларка Кента, у якого перевтілювався Супермен. І він був просто непомітним порівняно з таким значним супергероєм. Лінда Картер та Галь Гадот. Їхня чудо-жінка в цивільному житті носила окуляри. Героїня мультика Big Hero шість Хані Лемон також носить окуляри у простому житті, але коли вона в костюмі супергеройки, вони кудись діваються. Героїня Мерлін Монро у фільмі «Як вийти заміж за мільйонера» ненавидить носити прописані лікарем окуляри у присутності чоловіків. Тому що, як вона каже, чоловіки не звертають уваги на дівчат, які носять окуляри. Можете собі уявити, якийсь чоловік не цікавиться Мерлін Монро лише тому, що вона носить окуляри. Давайте тепер повернемося до цього хрестоматійного прикладу, який я навела на початку із фільму «Це все вона». Ми бачимо, як вже й так гарну та милу дівчину нам чомусь подають як якусь сіру мишку, на яку ніхто не звертає уваги. І що стається в розв'язці цього фільму? Загалом тут можна говорити про вже згаданий мною загальний прийом перевтілення гидкого каченяти. Орієнтовний сюжет. Каченя знімає окуляри, розпускає волосся, наносить трохи макіяжу і вдягає гарніший одяг. І нарешті перетворюється на лебедя. У фільмі «Щоденники принцеси» головну героїню перевтілили, знявши з неї окуляри, нанісши макіяж і випрямивши її прекрасні кучері. Очевидно, кучері для творців фільму вважалися чимось дуже негарним.
Також ми помічаємо ось таке перевтілення у фільмі «Міс Конгеніальність». Будь ласка, чекаю ваших коментарів, чому «Міс Конгеніальність», така транслітерація є неправильним перекладом. Хто знає, той знає. Також такий прийом ми бачимо у серіалі «Аглі Бетті» із розкішною Америкою Феррейрою. І вже, прости господи, адаптації Катя Пушкарьова «Не родись красивой» та наш український вітчизняний продукт «Моя улюблена Страшко». До речі, поки шукала інфу про це все, натрапила на ось такий цікавий французький фільм, назву якого можна перекласти як «Я не почуваюся красивою». Хто зі мною ще з Тіктоку, ви знаєте, як я обожнюю крінжувати із таких ось неправильних перекладів назв фільмів. І ви знаєте, як наші переклали назву цього фільму? «Я страшненька». Ну не жах? А що там по мультиках? У мультиках і брекети, і окуляри є атрибутами невдах. У мультику «Кмітлива Шерон» Шерон Шпіц носить брекети, її називають Brace Face, тобто скобкопика. Вони сильно псують їй життя, ось ці брекети. Проте вона намагається і навчається з цим жити. І скоріше вона є повчальним прикладом для дітей, як полюбити себе та навчитися з цим жити. Чакі Фінстер із мультсеріалу «Невгамовні» також носить брекети у підлітковому віці. Звісно, носить їх саме він, а не інші персонажі, тому що лише він подається як зануда. Проте, до речі, він дуже часто переборює себе і захищає свою сестру, чим показує свою відвагу. У франшизі «Скубіду» Велму нам показують також в окулярах, і вона є єдиною найбільш такою ньордівською персонажкою з усіх із п'ятірки. Також ми не можемо не згадати сімейку Гріфінів. Пітер Гріфін носить окуляри, але з нього, в принципі, мало що сподіваються, а от його донька Меган страждає, тому що її постійно булять, її висміюють і вважають її некрасивою. І в різних якихось епізодах, де вона бачить себе гарною, вона постає без окулярів. Але чому відбувається така подача персонажів? Це не просто вигадка сценаристів для того, щоб було цікаво. Це відображення того, що відбувається в суспільстві. У цьому науковому дослідженні група вчених із США та Йорданії у дві тисячі двадцять другому році довела, що окуляри можуть мати несприятливий вплив на імідж людини, яка їх носить. Науковці з'ясували, що ефект окулярів по-різному впливає на соціальні риси тих, хто їх носить. Крім того, учасники в окулярах дали вищі бали за зображення в окулярах, ніж ті учасники, які, власне, не носять окулярів. Тобто ми бачимо елементарне. Люди судять по зовнішності. І вони бачать в людині, яка одягає окуляри, або якусь слабинку, ну або навіяну вже шоу-бізнесом Сексуальність, скажімо, офіс Сайрен та повернення цього тренду. Чекаю від вас в коментарях перелік фільмів, серіалів, мультиків, про які я не згадала, де вживаються ось такі кліше, гарячість в окулярах чи занудність в окулярах. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк та не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Посилання, як завжди, в описі.